Країни, що контролюють більшу частину світової економіки, ухвалили історичне рішення – обмеження цін на російську нафту. Напрошується аналогія з Іраком. Тоді у 96-му ООН та уряд країни підписали меморандум із назвою «Нафта за продовольство». Гроші, одержані від нафтового експорту, йшли на спеціальні банківські рахунки, підконтрольні ООН. Майже три чверті цих сум мали спрямовуватись на закупівлю гуманітарних товарів. Так цю країну покарали за погану поведінку, але РФ не Ірак і поки що не остаточно програла свою розв'язану війну, тому умови не такі жорстокі. Отже, G7, Австралія та Євросоюз домовились про обмеження ціни на нафту із Росії на рівні $60 за один барель. Це майже на 25% нижче, ніж коштує марка чорного золота Brent. Сьогодні розберемо, як це вплине на економіку агресора та чи погодиться він за таких умов продавати нафту на світові ринки. Поїхали!
Угода ЄС про обмеження цін на нафту, узгоджена з G7 та іншими, значно скоротить доходи Росії. Це допоможе стабілізувати світові ціни на енергію та принесе користь світовим економікам, що розвиваються.
Постачання нафти, газу та нафтопродуктів приносить бюджету РФ до 45% доходів. Завдяки енергоресурсам скарбниця Росії отримала за січень-вересень 2020-го на 120 мільярдів доларів більше, ніж за той самий період 2021 року. А також Росія другий за розмірами у світі експортер нафти після Саудівської Аравії. У жовтні вона щодоби постачала за кордон до 5 мільйонів барелів нафти та 2,8 мільйонів барелів нафтопродуктів. Тільки за вересень РФ отримала від експорту нафти 15,3 мільярди доларів. Це прям дуже багато. Справжнє ресурсне прокляття на сировинному придатку. Примітно, що фразою про голку, на якій сидить країна, охоче користувались багато представників російської влади, але не особисто Путін. Він згадав нафтогазову голку лише у 2020 році, кажучи, що ми не повною мірою, але все-таки починаємо з неї злазити. Обмеження цін на нафту з Росії починає працювати з 5 грудня, але з 45-денним перехідним періодом і стане доповненням до ембарго на нафту з РФ від Канади, Австралії, Великої Британії, США та ЄС, але, правда, лише морем, яка також набере чинності з 5 грудня.
Переважно нафта постачається морем. Наприклад, у жовтні 75% своєї нафти РФ транспортувала судами, що належать компаніям з, м'яко кажучи, недружних до РФ країн. А понад 90% світового ринку страхування морських суден займає Лондонська асоціація страховиків. І без цього папірця ніхто нікуди не попливе. Так, Росія вразлива до цього, і щоб ніхто не заплатив РФ більше ніж $60 за барель, Євросоюз і G7 заборонили страхувати її перевезення морем, якщо покупець не виконав умови. Ліміт, до речі, регулярно переглядатимуть, щоб він був на 5% нижчим за ринкову ціну російської нафти. Але санкції не стосуватимуться до вересня 23-го нафти, яку добувають у рамках російсько-японського проекту «Сахалін-2» і постачають в Японію. Але і це не єдине але. Компанії зможуть продавати нафту з Росії за ринковими цінами, якщо сировина пройде так звану очистку чи зазнає іншої трансформації. Єдина умова – зміна властивостей має статись вже за межами країни-агресора. Нафта – найважливіша сировина для РФ. Дохід від її продажу традиційно сягає понад 60-70 всіх експортних надходжень від енергоносіїв. І, на жаль, ситуація не особливо змінилась навіть після віроломного вторгнення в Україну. Надприбутки стались через різке зростання цін, викликані панічними настроями учасників ринку в перші місяці Великої війни. Для порівняння, за весь 2021 рік фінансові надходження до Росії від експорту нафти і газу склали майже 250 мільярдів доларів, лише в 1,6 рази більше, ніж за півроку до війни. Заради збереження покупців нафти Росія демпінгує ціни. Від серпня ціна російської нафтової марки «Урал» в середньому на 20-30% нижча за вартість еталонної марки «Брент», а в перші місяці війни різниця іноді сягала 40%. Через вимушений демпінг Росія вже втратила близько 50 мільярдів доларів, але не втратила покупців. У листопаді російська нафта «Уралс» торгувалась на рівні 65-75 доларів за барель, і наразі спостерігається тенденція до зниження ціни. Тож чи можна вважати встановлення граничної ціни у $60 за барель, що пропонує більшість країн ЄС, достатнім засобом тиску на РФ? Питання риторичне.
По ідеї, це може ослабити рубль, спровокує високу інфляцію та зажене агресора в режим жорстокої економії. Одним із ключових чинників розпаду СРСР стало значне падіння цін на нафту у 1986 році. Згодом Росія неодноразово переживала обвал рубля та глибоку рецесію і чи не щоразу причиною економічної кризи знецінення нафти на світовому ринку. Але наскільки саме обміліє кишеня кремлівського диктатора, можна лише прогнозувати. Наприклад, у Центрі глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя» припускають, що у 23-му через регулювання ціни на нафту з Росії бюджет країни може недоотримати близько 20-30 мільярдів доларів. Розрахунки базуються на припущенні, що країни G7 продовжать обмежувати визначену для Росії ціну на нафту, а Індія та Китай купуватимуть сировину із великою знижкою, не дотримуючись санкцій проти Росії. Такі збитки аж ніяк не зупинять війну. Для порівняння, за вартості нафти у $56 у 2017-му Росія спокійно продовжувала підтримувати гібридну війну в Україні та повноцінно в Сирії одночасно. Чому є винятки та така висока ціна? Щоб не було дефіциту нафти, який міг би спровокувати зростання цін і підігрів би так звану світову інфляцію. Звичайно, якби зробити, як пропонували уряди Польщі, України та Балтії, це був би надпотужний крок. Російські доходи від експорту за 23-й могли б скоротитись до 165 мільярдів доларів, порахували аналітики КСЄ. Водночас, згідно з їхніми розрахунками, починаючи з другої половини року, доходи РФ від експорту щокварталу падали б на 50 мільярдів. Але саме $60 за барель стало консолідованим компромісом із Грецією, Кіпром та Мальтою, які володіють великим танкерним флотом і були згодні на обмеження в районі $70 за барель, щоб не втрачати свої прибутки. Росія, ймовірно, готувалась до обмеження ціни на свою нафту.
Ми зараз аналізуємо рішення G7 і Євросоюзу. Певна підготовка була проведена, а яким чином буде організована робота експорту, ми повідомимо після аналізу.
За даними Financial Times, щоб обійти всі обмеження, Росія могла сформувати так званий тіньовий флот. Він може дозволити їй самостійно експортувати нафту або переливати з судна на судно сировину посеред моря або в портах, змінюючи країну походження на паперах. За таким принципом, за інформацією видання Time, російська нафта заходить у Велику Британію попри ембарго.
І ніби вже РФ поставила сировини на понад 200 мільйонів фунтів. А за документами нафта імпортувалась з Польщі, Німеччини, Бельгії та Нідерландів. Утім, є нюанс. На думку опитаних Financial Times аналітиків, Росії все одно може не вистачити суден, щоб зберегти рівень такого експорту, як зараз. Щоб зберегти поточні обсяги вивозу нафти, РФ потрібно понад 240 танкерів, а у неї лише понад 100. Тобто доведеться ужиматись.
У росіян недостатньо вільних резервуарів, щоб зупинити експорт більше ніж на 2 місяці. Більш того, історично російська нафтотранспортна інфраструктура більше орієнтована на чорноморські та балтійські порти, а через природні обмеження Росія не зможе транспортувати нафту у великих об'ємах через Босфор і Данські протоки. Їм доведеться зменшити видобуток, що стане для них проблемою. По-перше, після запровадження верхньої межі не сталося різкого стрибка цін, на які росіяни розраховували. Ринок відреагував дуже спокійно, ціни навіть трохи знизилися. Ринкова ціна на нафту – основний показник, за яким треба стежити. Є цінова стеля чи немає, від нього залежать прибутки росіян. По-друге, друзів у них стає все менше. Туреччина фактично підтримала запровадження цінової стелі, бо вимагає відповідні документи в танкерів, які намагаються пройти Босфор. Китай та Індія ідею не підтримали, але з задоволенням користуються зі знижок, які вибивають у росіян. По-третє, Росія змушена вести себе як країна-вигнанець, перевозячи нафту контрабандою за схемами, якими користуються Іран та Венесуела.
Навіть якщо росіяни й наважаться обмежити експорт, чергової кризи на ринку нафти очікувати не варто. В більшості розвинених країн має бути запас сировини на 90 днів у разі форс-мажорів. Звичайно, будь-які переривання експорту можуть викликати стрімке збільшення цін. Втім, ситуація також багато в чому залежатиме від позиції нафтового картелю ОПЕК+, куди входять більшість країн, що займаються експортом нафти. Сьогодні світовий ринок нафти є профіцитним, тому рішення ОПЕК+ зберегти поточний обсяг світового видобутку сировини 4 грудня є позитивним. Це може свідчити про готовність конкурентів РФ замістити за необхідності її нафту на глобальному ринку. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.